Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся на прохання моєї підписниці ось такими кексиками. Ось такими кексиками. Ось. Так що давайте будемо готувати разом. Всередині з згущенкою. Для цього нам потрібно 4 яйця, стакан цукру 250 грам. І будемо це збивати. Бавимо ще ванільний цукор. І збиваємо далі. Коли яйці вже трохи побіліють, цукор розчиниться, будемо додавати 5 лижок сметани або квасного молока. 3, 4, 5. І збиваємо далі. Вливаємо 100 грам масла або маргарини розтопленої. Чайну лижку соди. Будемо гасити оцтом. І додаємо. Поступово будемо додавати 300 грам муки. Чистимо отак трохи стінки машини і будемо додавати далі муку. Решту всю муку 300 грам. Ось таке має вийти у нас має тісто. І якщо, то таке ще залежить від яєць і від сметани. Якщо даєте сметани, піде 300, якщо ні, можете дати ще лишку більше муки. То аби було отаке густіше трошки тісто, таке густа сметана. О. Ми це Підготувала форму. Тут формочки, у мене формочки вже такі старенькі. І я кладу в них отакі паперові кекси ці паперові. Тепер от що ми робимо? В кожну ми додаємо, отак беремо, додаємо столову лижку тіста, чайну лижку згущенки кладемо всередину, отако. І тепер зверху ми знову кладемо чайну лижку тіста. Накладаємо отак. І так будемо всі накладати. Так само тут далі. Беремо повну чайну лижку, то столову лижку тіста, чайну лижку згущенки всередину і знову столову лижку повну тіста. Ось так. І так наложимо всі. Я порозложувала у ці такі і ще мала такі тут силіконові. І будемо випікати їх при 200 градусів 15-20 хвилин. Ось такі вийшли у нас кексики. Ось такі. О, дивіться, які. Все гаряче. Де один кусок? Як вистину, я вам покажу. Ось тільки вийшло у нас кексиків. Ми ще трохи їх припудримо, оці кексики. Ці будуть з згущенкою, а ці отакі будуть без нічого. Можете туди дати теж згущенки, але я не буду давати. Ці будуть такі, а ці такі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Підтримуйте нас. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Я вам покажу, дивіться, вони ще гарячі. Я вам покажу, які вони. Дивіться, які вони м'ягенькі, вони такі м'ягенькі, що... але дивіться, які всередині. Дивіться, вони ще гарячі. Такі дуже, дуже такі, дивіться, які.
Такі дуже ніжні. О. Смакота. Так що готуйте. До зустрічі! Хочу вам показати, які вони всередині з згущенкою. Ще. Дивіться. О, тут згущенка є. Дивіться, вони як бісквітики такі. Дивіться, які вони. Які чудові, як бісквітики. Тут є згущенки кілька і так що готуйте.